Ну, по-перше, ми хочемо сказати, що впевнено сказати про те, що ми забезпечуємо виконання постанови Кабінету міністрів, якою передбачено спрощений порядок призначення субсидій і можливість сім'ям звернутися до управління і отримати субсидію на дванадцять місяців. Так, протягом квітня-травня ми прийняли більше шістнадцяти тисяч звернень громадян, тобто заяв, декларацій для подальшого нарахування субсидій. З цієї кількості у нас п'ять тисяч було звернень, які ми отримали поштою. Крім цього, у нас чотирнадцять тисяч звернень є громадян, які були розглянуті і в опалювальний період отримували субсидії, тобто з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. Дані справи розглядаються управлінням безпосередньо без звернення заявників. Оскільки постанова Кабінету міністрів по спрощеному порядку набрала чинності з першого травня, то програмний комплекс ми отримали чотирнадцятого травня, по якому почали працювати і проводити запити до організацій, які надають житлово-комунальні послуги, для того, щоб, отримавши інформацію від них, проводити призначення субсидій. Це по зверненням, які ми отримували за новим порядком. Тільки четвертого червня ми отримали програмний комплекс, який дав, дав можливість направити запити до Державної фіскальної служби для того, щоб отримати доходи тих громадян, які отримували субсидію в опалювальний період для проведення перерахунку їм субсидій без їх звернень. Тому ви, я думаю, зрозуміли, що субсидії на перше червня, по-перше, ми зовсім не могли перераховувати по отримувачам опалювального періоду, а по тим, хто вже звернувся, подав заяви, тільки з п'ятнадцятого травня, отримавши від нас запити організації житлово-комунальні, протягом п'яти днів опрацьовували наші документи і почали нам надавати інформацію, яку ми надалі опрацьовували для призначення. Також дуже багато було зауважень по заявам і деклараціям громадян. Ну, по-перше, тим, які направили поштою, всі ці документи опрацьовувались і більшість із них необхідно було доопрацьовувати з заявниками, тобто не тільки їм телефонувати, але й запрошувати до управління для того, щоб чи то переписати, чи то доповнити дані, яких не було. І на перше червня у нас було призначено десь більше тисячі, розглянуто і опрацьовано більше тисячі заяв на призначення субсидій. Із них, можна сказати, чотириста десь заяв, по яким була призначена субсидія, тобто вони мали право на літній період. Інші отримувачі отримають повідомлення, де на літній період проставлено нуль, а на зимній період надалі ми будемо проводити без їх звернення самі перерахунки.
Крім цього, на сьогоднішній день сама робота, яка пов'язана з призначенням субсидії, проводиться щодня, тобто щодня з четвертого червня ми направляємо запити до Державної фіскальної служби і щодня отримуємо вже, дякуючи їхній оперативності, відповіді. Також щодня ми направляємо запити до цих же організацій надавачів послуг і отримуємо відповіді, які опрацьовуємо. І, по-перше, ми ці дані заносимо до бази отримувачів субсидій по кожній сім'ї. Далі ми проводимо знову запити на, формуємо і направляємо на організації надавачі послуг. І потім уже, отримавши всі відповіді, проводимо призначення. І коли ми опрацьовуємо щодня документи і призначаємо субсидії щодня, наприклад, на сьогоднішній день у нас вже призначено більше трьох тисяч справ, які опрацьовані, по яким призначені субсидії, то щодня ми не можемо направляти цю інформацію до надавачів послуг, щоб, наприклад, мешканці бачили в квитанціях сьогодні там, чи на кінець місяця бачили свою обов'язкову частку оплати. Тому що організації надавачі послуг з нами працюють в кінці місяці, місяця, коли ми опрацьовуємо протягом місяця всі документи, надаємо їм на кінець місяця, наприклад, в червні місяці, це буде двадцять шосте число, коли ми їм повинні надати всю інформацію по вже нарахованим справам, для того, щоб вони це відобразили, нарахували, відобразили в квитанціях. І таким же чином щомісяця робиться. Тобто на кінець місяця інформація ця надається і опрацьовується, і далі друкується в квитанції. Тому на перше липня, коли підприємства будуть вже опрацьовувати наші документи, громадяни будуть бачити нарахування субсидій і в квитанції буде відображена обов'язкова частка оплати. Сама квитанція, повідомлення про призначення субсидії, воно розраховано таким чином, що, по-перше, ми призначаємо на неопалювальний період зараз, і там можуть стояти нулі, тобто сім'я не має права на субсидію на неопалювальний період. То зразу хочу сказати, що не потрібно турбуватися, телефонувати, тому що без звернень громадян надалі в опалювальний період ми будемо призначати, проводити перерахунок цих назначених субсидій і розносити квитанції вже з урахуванням оплати в опалювальний період. Тому хочу впевнено сказати про те, що всі, хто звернувся до нас в квітні, в травні, на сьогодні звертаються, всі отримають повідомлення про призначення субсидії. Всі.
Е, Який це час буде? Е, Це буде на, в, в липні місяці в квитанціях, е, це буде в серпні місяці в квитанціях. Тому е, і коли е, сім'ї звертаються до нас сьогодні, навіть в червні, то вони можуть визначати своє право на призначення субсидій з квітня місяця. Тобто протягом трьох місяців ми приймаємо в зв'язку з тим, що у нас було збільшення е, вартості тарифів. Е, Крім цього, ті, хто звертався в травні місяці, теж ми визначали право на призначення субсидій з квітня місяця. Е, Хотіла б я звернути увагу для е, інформацію надати по отримувачам в опалювальний період. Сім'ї у нас, які отримували субсидію в опалювальний період, тобто по квітень включно, вони е, можуть не зверна-, не звертатися до нас, тому що ми в фіскальну службу робимо запити е, по їх членам сім'ї, отримуємо відповідь і будемо призначати. Але, як і до цього, ми інформували, що в деяких окремих випадках їм необхідно звернутися. По-перше, це коли про-, були проведені е, зміни у складі сім'ї. По-друге, коли хтось із членів зареєстрованих в сім'ї е, провів покупку або оплату послуг, яка е, протягом дванадцяти місяців перед зверненням перевищувала суму п'ятдесят тисяч гривень. Е, Також, коли е, особи, які зареєстровані, е, на них не відкрито особовий рахунок, а особа, на яку відкрито особовий рахунок, вона зареєстрована за іншою адресою. Тобто це питання потрібно розглядати на комісії. І також е, е, особливо таке питання, з яким частіше звертаються, це е, коли особи, які зареєстровані, але фактично не мешкають. У разі, коли облік послуг на е, газ, воду, електропостачання проводиться е, засобами, тобто обліку лічильниками, то е, можна для нарахування субсидій рахувати осіб, які зареєстровані, осіб, які фактично проживають, тобто ті, хто зареєстрований, а не проживає, можна не рахувати. Тобто сім'я е, може проінформувати, е, і це питання буде розглядатись на комісії. Тобто ті сім'ї, які раніше отримували субсидію за рішенням комісії, в таких випадках повинні на сьогодні до нас звернутися. Е, І хотіла б я звернути увагу цих сімей на те, що е, призначення субсидій проводиться тільки за рішенням комісії, на підставі акту обстеження домогосподарства, спілкування з членами сім'ї і е, до уваги обов'язково береться довідка про те, що особа, яка зареєстрована, але не мешкає, що вона мешкає в іншій адміністративно-територіальній одиниці з причини чи то відрядження, чи то робота, чи то лікування, тобто які причини, або коли оплата за житлово-комунальні послуги і підтвердження є, проводиться за іншою цією ж, наприклад, адресою.
Е, Тому е, у нас на сьогодні на комісії ми прийняли е, дві тисячі чотириста десять уже заяв, із них е, тисяча п'ятдесят дев'ять звернень уже розглянуто і е, призначена субсидія. Е, І відмова була триста тридцять одній сім'ї. То більшість відмов, е, можна сказати, з цих питань, тому що м, сім'ї, які звертаються, не надають довідки, е, які підтверджують перебування осіб, е, що вони мешкають за іншими адресами в іншій адміністративно-територіальній одиниці. Також в цьому випадку сім'я повинна, коли вирішується це питання, повинна е, проводити зняття послуг на цю особу е, у надавачів послуг житлово-комунальних. Е, По доставці повідомлень. Е, е, На сьогодні, як і раніше, у нас є домовленість з розрахунковим центром, е, що вони будуть разом з квитанціями надавати е, мешканцям повідомлення про призначення субсидій. Ця домовленість є. І в липні місяці тим, кому буде призначена субсидія, разом з квитанцією отримають повідомлення про призначення субсидії. А також у нас ми звернулися з таким проханням до е, Сумиобленерго для того, щоб по деяким адресам е, надати нам допомогу в доставці повідомлень. Я думаю, вони з розумінням віднесуться до цього питання для того, щоб мешканці вчасно отримали повідомлення, зрозуміли, е, як їм проводити оплату, в яких сумах. І е, це є і позитив для підприємств, тому що вони повинні знати, що е, ці сім'ї своєчасно завжди проплачують за послуги. Е, Також в зв'язку з тим, що е, все ж таки з великим обсягом документів, які ми отримуємо і які необхідно доопрацьовувати, і в зв'язку з тим, що в цьому процесі задіяні не тільки працівники управління, але і працівники житлово всіх житлово-комунальних підприємств. Наприклад, на Суми житло ми відправили запити на більше восьми тисяч е, осіб. Да? От це був, це був по опалювальному тільки сезону, а, для того, щоб отримати довідки про склад сім'ї.
Це, ті- це лише по опалювальному сезону.
Тому ви розумієте, що в один день вони не можуть нам надати, а дають щодня там по а, деякій кількості, можуть виникати деякі питання. Тобто в цьому процесі всі, хто задіяний, ми працюємо сумісно і е, вчасно, наприклад, на перше липня сто відсотків призначити субсидії тим, хто звернувся за новим пакетом документів, і ті е, чотирнадцять тисяч, які ми повинні перерахувати, ми цього не зможемо зробити. Але щодня і в вихідні ми працюємо, і вечорами, тобто ми е, якомога більше е, призначаємо справ для того, щоб збільшити призначення на перше липня. Е, То не потрібно турбуватися тим, хто не отримає. А ну, наша пропозиція проводити частково оплати по послугам з урахуванням, наприклад, коли вони отримували субсидії до цього, з урахуванням цієї суми, е, яку необхідно проплачувати. А е, на слідуючий місяць, серпні, ну, ми будемо е, старатися таким чином, щоб е, опрацювати цей весь, цю всю кількість документів. Тому всі, хто звернувся, субсидію отримають.
Е, Також е, питання у нас було по м, приватному сектору. Є в нас звернення від громадян приватного сектору а, про те, що е, їм необхідно надавати довідки про склад сім'ї. А, Ну, е, довідка про склад сім'ї на сьогодні по мешканцям приватного сектору може надаватися тільки на підставі будинкової книги поетажного плану, які є на руках тільки у е, громадян, які проживають в цих будинках, які, на яких відкрито особові рахунки. Тому на сьогодні з цього питання ми співпрацюємо з департаментом інфраструктури. Ми робимо їм запити, коли громадяни самі, наприклад, не висилають нам такі довідки, і, е, уже отримавши відповіді, проводимо призначення субсидій. Е, Також е, працювали з головами квартальних комітетів, і коли вони звертаються до мешканців міста, то для них це краще, е, не потрібно нікуди не йти, а голова квартального комітету може по документам їх заповнити цю довідку, і далі вже голова квартального комітету сама безпосередньо працює з департаментом інфраструктури. Тобто не, е, немає потреби в громадян е, приїжджати до центру надання адмінпослуг. Але не всі громадяни погоджуються, надають домову книгу, поетажний план е, головам квартальних комітетів і приїжджають самі до центру надання адмінпослуг. Е, З сьогоднішнього дня у нас уже в центрі надання адмінпослуг е, зараз зранку працює працівник, який прийнятий до управління на громадські роботи, е, яка буде е, проводити роз'яснення всім громадянам, які звертаються в ЦНАП, е, особливо тим, хто е, звертається з приватного сектору і може приймати документи, коли вони при- будуть приносити, і роз'яснювати стосовно цих довідок, і довідки приймати для подальшого опрацювання нами. Тобто, я думаю, це вже покращить е, роботу з мешканцями приватного сектору. Але все ж таки найбільше звернень по приватному сектору ми чекаємо в жовтні, е, в період початку опалювального сезону. Протягом жовтня-листопада ми чекаємо е, теж е, збільшення звернень, так як це було в квітні і травні. Е, Це ті сім'ї, які самі е, могли собі порахувати право на субсидію на неопалювальний період і е, чекають е, жовтня для того, щоб звернутися. Е, То хочу сказати, що нами буде організований прийом і за місцем проживання громадян, і е, в ЦНАПі, і в розрахунковому центрі, тобто у віддалених районах міста, для того, щоб е, і надати консультації протягом всіх місяців до опалювального періоду, в тому числі і в жовтні, в листопаді, і прийняти документи. Тому е, е, я думаю, коли ми співпрацюємо з організаціями житлово-комунальних надання житлово-комунальних послуг зараз оперативно, то вже надалі вже у них механізм буде відпрацьований і оперативно ми будемо призначати субсидії.
<clears throat> Також ще раз хочу повторити про те, що звертатися з призначення субсидії можна протягом трьох місяців з місяця підвищення вартості тарифів. І ми будемо призначати субсидію з місяця, в якому була підвищена вартість тарифів. Тобто, як на сьогодні в червні з квітня місяця, в липні будемо з травня місяця призначати, визначати право. Тобто ця можливість є, і це дасть можливість громадянам отримати субсидії за попередні місяці. Також механізм той, і вже, я думаю, достатньо ми всім розповідали про те, що кожна сім'я собі прораховує свій доход, беремо за дві тисячі чотирнадцятий рік повний рік, або за шість місяців перед місяцем звернення. Тобто сім'я визначає, як у нього змінилися доходи і за який період подавати ці документи. Тільки різниця в тому, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік, тобто перед місяцем звернення, необхідно надавати безпосередньо довідки про заробітну плату, тобто про доходи за шість місяців заявникам. А за той період вони показують тільки за чотирнадцятий рік в декларації, а надалі ми будемо перевіряти, працювати з Державною фіскальною службою. На сьогодні у нас працюють уже, на сьогодні ми вже навчаємо працівників, які прийняті на громадські роботи з центру зайнятості. Будуть, крім того, що в центрі надання адмінпослуг, буде проводитись ними прийом в віддалених місцях міста, це в районі Басів в бібліотеці, в районі Роменської теж бібліотеці, на Веретенівці, на Баранівці, на Кірова і в розрахунковому центрі. Тобто на слідучій неділі, я думаю, <clears throat> уже працівники будуть знаходитися там на робочих місцях, і громадяни можуть звертатися безпосередньо до них для того, щоб отримати і консультацію, і, можливо, здати документи, коли не буде ніяких питань по заповненню заяви і декларації. На сьогодні у нас всього буде працівників двадцять п'ять. На сьогодні вже ми навчили дев'ятнадцять таких працівників.
дев'ятнадцять чоловік прийнято.
Ми їх вже навчили, вони сьогодні у нас проводять стажування в управлінні і по цим місцям, як я сказала, в бібліотеки. Бібліотека Веретенівський, вісімнадцять, вісім провулок, Чехова, сімдесят сім бібліотека, це Баранівка, Котляревського один дроб один бібліотека, це Роменська, Карбишева, сімнадцять, це бібліотека Баси, Там будуть робочі місця, сьогодні обладнуються, де буде сидіти безпосередньо працівник і працювати з громадянами. І центр надання адмінпослуг уже сьогодні працівник знаходиться, який буде всіх приймати. І розрахунковий центр, зараз вони переїхали в центрі, там біля стадіону приміщення ювілейного, тому зараз ми там вирішуємо з ними питання обладнання теж робочого місця для нашого працівника. І плануємо на Кірова в будинку ветеранів організувати теж робоче місце, тобто на, по тим працівникам, які на сьогодні вже будуть повністю підготовлені нами, перевірені їхні знання, вони будуть на слідуючій неділі в робочі дні бібліотек, відповідно до їхніх робочого графіку, проводити прийом громадян.
Ну, я хочу запевнити мешканців нашого міста, що відділ, який я очолюю, прикладе максимум зусиль для того, щоб ми визначимо право, і кожний, хто подав документи для того, щоб визначити право, це вперше, і ті, що будуть в опалювальний сезон. Але ж хочу сказати, що дійсно для цього нам треба певний час. Чому? Тому що на опрацювання цих документів витрачається дуже багато часу, і я хочу сказати, що ті, хто отримував в опалювальний сезон, вони мають можливість користуватись тою обов'язковою часткою, яка була визначена їм в попередньому опалювальному сезоні, і сплачувати її. Ті ж, хто не може прорахувати, скільки визначити той обов'язковий платіж, вони можуть сплачувати частково. Але коли буде визначено право на субсидію, ми перерахуємо той розмір призначеної субсидії, починаючи з квітня або з травня, і потім уже все це відкоригується в наступному місяці. І тоді вже людина буде бачити, чи за рахунок субсидії в нього, наприклад, стоїть мінус, тобто їй не треба буде провадити вона ту суму, враховуючи ту суму, яку вона сплатила. А якщо ж буде, наприклад, плюсом стояти сума до сплати, то суму вона повинна буде потім ту заплатити в колонці, те, що буде стояти до сплати. А далі вже, коли вже субсидія буде призначена, вона повинна буде сплачувати свою обов'язкову частку, визначену в межах соціальної норми житла і соціальних нормативів користування. Кого вони будуть перевищувати, то решту вони будуть сплачувати самостійно.
Тому що вони більше не зможуть матеріально заплатити. А ті сім'ї, які звернулися вперше за новим пакетом документів, їм, да, дійсно, їм треба проаналізувати. Тобто е, сім'я не може визначити, е, наприклад, деяка, чи вона мала право на неопалювальний період, чи ні. Тому, е, я думаю, більшість з них прорахувала і бачить по коштам, що вони не зможуть проплатити. Це більше їхнього доходу. Тому вони платять частково. А всі інші е, можуть, повинні заплатити, я так думаю, а потім уже воно буде враховано після перерахунків. Коли організації, надавачі послуг, будуть проводити розрахунок і писати їм до сплати з урахуванням і проплаченого, і з урахуванням уже призначеної субсидії. І на сьогодні я, як я сказала, і все ж таки думаю, що з порозумінням віднесуться всі керівники житлово-комунальних підприємств, До того, що ми не можемо автоматично в один момент призначити тридцяти тисячам громадянам субсидії. Це неможливо, тому що і їхні там причини є. Тому вони повинні зрозуміти, що коли не повністю сім'я проплатить послугу, то не їхати через два місяці, відрізати там, наприклад, електроенергію, відключати газ. Ні, шановні, ми повинні е, найменше до серпня визначити, отримати від нас в липні, на кінець червня, на кінець липня отримати наші розрахунки по субсидіям, а потім уже вирішувати по тим сім'ям, які не проводять їм оплату, щоб не було такого, що сім'ї постраждають із-за цього. На сьогодні ми працюємо з підприємствами і з понеділка навіть будемо збирати ці організації для того, щоб з ними поспілкуватися і пояснити цю ситуацію. Я думаю, вони до цього віднесуться з розумінням.